Спортсмен і нардеп Василь Вірастюк розповів про суд з екс-дружиною і про те, що вона від нього вимагає. Мова про його процес розлучення з колишньою Інною, з якою він виховував двох спільних дітей і свого сина від першого шлюбу. У 2023 році стало відомо, що подружжя розлучається. А сам Василь Вірастюк з часом зізнався, що у нього нові стосунки, і обраниця народила йому сина. Тож він став батьком вчетверте. Ну а зараз в інтерв'ю Блік нардеп розкрив подробиці процесу розлучення з Інною. Він розповів, що найважчі моменти припали на період з 2022 по 2024 рік. Казав, що після розставання у них нормалізувалося спілкування без криків та істерик, і вони підтримують зв'язок. Говорять суто щодо дітей, і це більш організаційні моменти. Але при цьому у Василя Вірастюка з Інною є незакриті питання, і вони досі знаходяться у судовій тяганині. Як каже Василь Вірастюк, крім процесу розлучення і аліментів, є інші моменти, тож вони в процесі. За його словами, колишня спершу хотіла від чоловіка на двох дітей 80 тисяч гривень аліментів, і щоб він переписав на неї свої квартири. Спортсмен каже, що це несправедливі умови і що так проявляється глибока образа Інни. І що вона взагалі якось йому сказала, що він має йти від неї в одних шкарпетках. Але Василь Вірастюк додав, що все розуміє і готовий до діалогу, але за умови його об'єктивності. Однак поки колишня вимагає від нього те, що він фізично не може забезпечити. Тож вони будуть шукати порозуміння через адвокатів. Ну і сподіваємося, що вони зможуть досягнути того порозуміння.